Ювілейний сотий міжнародний жіночий день відсвяткували по всій Україні. За столітню історію восьме березня пройшло свою еволюцію. Із дня боротьби жінок за свої права воно перетворилося у свято весни і жіночності. Як же проходили ці зміни? Що сталося за ці роки з жінками і з чоловіками, ви можете дізнатись з нашого наступного сюжету. Жодна європейська країна такого свята не має, його святкують лише у пострадянських країнах. Українські жінки варті уваги завжди, але саме навесні до них адресовано найбільше уваги. восьме березня – це перш за все свято приходу весни, пробудження природи від сну. З кожним роком свято стає дедалі популярнішим та більш витратним для представників сильної статі. Утім, у цей весняний день чоловіків та жінок із квітами надзвичайно багато. У продавців квітів восьме березня надзвичайно активний день, тому і вибір чималенький. Асортимент шикарний, весняний, тюльпан – найпопулярніша квітка. Чоловіки вже вивели рецепт найкращого подарунка. Зранку більшість жінок уже з подарунками.
Скажіть, будь ласка, а ви вітали своїх жінок на восьме березня?
Ну, звісно.
Як ви вітали їх?
Квітами, косметикою.
Чим ще? Увагою вітали?
Ну, а як же?
А як думаєте, що символізує це свято?
Ну, початок весни, напевно.
Для українських чоловіків жінка – це мати, це земля, це сонце, це народження нового життя. Основну місію на землі виконує жінка. Найцінніше, що може подарувати жінці сучасний чоловік, це свій час. Багато хто засипає дружин подарунками, а для жінки головне, щоб її чоловік був поруч, підставив їй своє плече. Найголовніше – бути поруч і дарувати увагу.
Який найкращий подарунок для жінки на восьме березня?
Ну, я думаю, що увага чоловіків.
Це свято прекрасне хоча б тому, що є нагода виявити увагу, проявити любов і ласку до наших найрідніших, найкращих, найніжніших на землі людей, наших жінок. Милі дорогі жінки, телерадіокомпанія «Зміїв ТБ» сердечно вітає вас, жінок, зі святом. Дякуємо вам за те натхнення, що ви даруєте нам.